Вітання! Ви дивитесь програму «Імперія кіно». Підігріваємий інсайдерами анонс старту виробництва продовження кіносаги про принца Персії поступово набирає обертів. Нещодавно Імперія кіно випустила епохальний розгляд потенційного кіновсесвіту, за який готується взятися мишача хата на тлі перестановок у Голлівуді. Саме там ми і згадали перший фільм з Джейком Джилленголом. Складно навіть уявити, та вийшли піски часу приблизно п'ятнадцять років тому, встановивши рекорд серед ігрових кіноадаптацій. Хоча думки про його успішність розділилися, студія серйозно розглядала зняти продовження. У цьому випуску поговоримо, чому з продовженням не вийшло тоді, та чому про нього заговорили аж через п'ятнадцять років в епоху перезавантажень. Не перемикайтесь, бо буде цікаво. Це не секрет, що Голлівуд давно критикують за брак свіжих ідей. Оригінальних проєктів як кіт наплакав, що можна пояснити тим, що студії не хочуть витрачати гроші, вкладаючись у маловідомі експерименти. І через це глядач й отримує рімейки, фільми, які існують в межах однієї франшизи, або продовження забуті на десятиріччя. В останньому, до речі, ніц немає поганого, якщо у команду залучено високоякісних спеціалістів, які роблять фокус на деталях. Дені Вільнев з його Блейдранером двадцять сорок дев'ять – ідеальний тому приклад. І подібна тенденція стартувала якраз п'ятнадцять років тому, а у нульових взагалі був великий попит на оригінальні проєкти, за що й висипався вагон нових та свіжих франшиз від різних студій з різною мірою успіху. Такими вже стали Володар Перснів, Блейд, Пірати Карибського моря та інші. До речі, саме на успіху останніх продюсер Джері Брукгаймер тоді й збирався знімати перший фільм про принца Персії, і саме тоді митець купив права у Ubisoft. Ми впевнені, що у класичну версію хтось та й грав, та франко-канадський дует зробив воістину культову адаптацію, випустивши тетралогію про пригоди царевича. А раз герой досі популярний, продюсер цим і скористався. Анонс першого фільму відбувся акурат у дві тисячі четвертому році, коли Брукгаймер прийшов у Дісней і попросив валізу грошей, щоб зняти ефектно і поставити зірку на головну роль. От тільки виробництво затягнулося, і лише у дві тисячі восьмому році проєкт зрушив з мертвої точки і вийшов через два роки. До того часу трилогія Джека Спарроу завершилася і потрібна була нова франшиза з тим самим пригодницьким духом. І Принц Персії мав стати саме таким, та заїдливі фанати гри розкритикували фільм як слабку копію оригіналу. Особливо тоді перепало Джейку Джилленголу, який втілив самого принца, бо в актора немає близькосхідних зв'язків. Суперечлива заява, бо ми рахуємо, що роль він відпрацював на відмінно. Проте саме через це іноземні критики забили фільм камінням виключно через відбілювання героїв. За сюжетом героя Джейка підставляють за вбивство царя Шарамана під час нападу на місто Аламут, де зберігаються легендарні піски часу. Принц випадково отримує могутній кинджал, який може відмотувати час назад, і згідно з законами жанру відправляється у подорож, щоб знайти справжнього убивцю.
Фільм «Принц Персії. Піски часу» спочатку розглядали як старт нової успішної франшизи для Діснея. І для цього він мав всі складові – динамічний сюжет, приємну картинку і майстерних акторів першого плану. Мишача хата не шкодувала гроші на піар-кампанію, проте велетенські збори та потенціал так і не забезпечили вихід продовження. В момент виходу «Принц Персії» став найуспішнішою ігровою кіноадаптацією, зірвавши загальну касу у триста мільйонів доларів, чим випередив Лару Крофт. При цьому й бюджет був великий, близько двохсот мільйонів доларів, без урахування витрат на маркетинг. Так чи інакше, фільм окупився, але Дісней порахували такі цифри розчаровуючими з комерційного погляду. Слабкі відгуки та збори, які не виправдали сподівання, зробили продовження малоймовірним на той момент. Пізніше, коли Джилленгол приєднався до Марвел у фільмі «Людина-павук. Далеко від дому», він розповів, що це був його перший за багато років блокбастер. Після отриманої ним критики за роль принца він узяв перерву від великих проєктів і сконцентрувався на більш оригінальних фільмах, таких як «Початковий код», «Стерв'ятник» та «Полонянки». Це принесло йому визнання від критиків і дозволило не застрягти в одному амплуа. До того ж, Джилленгол пояснював, що досвід з «Принцем Персії» багато чому його навчив. Він став відповідальніше підходити до вибору ролей та аналізувати, чому приймається за той чи інакший проєкт. При цьому він пояснював, що фільм можна було зробити кращим, та перепрошував у шанувальників ігор. Хоча, чесно кажучи, зараз «Принц Персії» складно назвати провалом. За п'ятнадцять років чого тільки не було у кінозалах. При цьому, якби Дісней серйозно взялися за продовження, то наскільки дорослою та драматичною була б його історія. У трилогії Ubisoft друга частина стоїть горою. Вона схожа на похмурий бойовик з важким металом на фоні. За сюжетом, після того, як принц випустив піски часу, він дізнався, що порушив перебіг часу і спровокував на себе гнів демона стародавнього світу Дахаки. Він постійно переслідує героя і хоче його знищити як порушника часового порядку. В пошуках рятунку герой звертається до придворного віщуна, який розповідає йому про можливість все виправити. Та зробити це можна лише на далекому острові, де й було створено піски часу. Ясна річ, що царевич хоче змінити долю, знищивши піски до моменту їхньої появи. А далі починається сюжет з часообертами, складними рішеннями та жертвами. Це вже не східна казка, а інший антуражний проєкт. Принц відправляється у подорож, але його корабель атакує воїтелька, наближена до імператриці часу, яка охороняє піски. Після битви та аварії корабля принц дістається до острова, де знаходяться стародавні палаци та храми. Також він знаходить портали, які дозволяють переміщатися між минулим, коли піски тільки створювалися, та теперішнім, коли острів вже занедбаний. Такі подорожі допомагають більше з'ясувати про появу пісків часу та імператрицю, яка хоче їх захистити поза яку ціну. Вона рахує принца загрозою та намагається його зупинити. Проте сам він розуміє, що потрібно завадити імператриці, аби піски не були створені.
тим самим змінивши свою долю. Але тут є перший парадокс. Якщо піски не існують, то принц ніколи не зможе потрапити на острів, щоб змінити своє минуле. Це замкнуте коло є головним рушієм сюжету. Ба більше, царевич зустрічає сам себе в іншому вигляді, що ми розуміємо ближче до фіналу. Історія завершується приховано, але канонічно. Принц отримує меч води, який здатен вразити Дахаку, та вбиває його, а після забирає імператрицю з собою у Вавилон. А вже після цього у триквелі нам показували наслідки подорожі принца. І от попри те, що продовження не пішло у виробництво відразу, повернення Джері Брукгаймера до виробництва через п'ятнадцять років надасть продовженню нове дихання. Але чому? По-перше, оригінальне продовження являє собою темніший філософський сюжет, який ідеально підходить для екранізації. Зміна вектору дозволить поглибити характер принца та показати його зміни як героя. По-друге, деякі шанувальники гри змінили своє ставлення до фільму. І мишача хата може це використати, залучивши як стару, так і нову аудиторію. І по-третє, фільми за мотивами ігор знову набирають популярність. Яскраві приклади Соніка, Фоллаута та Останніх з нас показали, що грамотний підхід до екранізації ігор може зробити проєкт хітом. І принц Персії може їх очолити завдяки культовому статусу гри. Ба більше, другий фільм дозволить глибше вивчити світ героя, показати його конфлікти та розвинути міфологію. Це слугує також гарним ходом для втілення Дахаки та імператриці Кайліни, про що згодом. Ну і ясна річ, фільм зібрав по світу триста тридцять шість мільйонів доларів. З тямущим бюджетом та посиленим сценарієм другий фільм принесе студії успіх. І заяви про повернення принца Персії з вуст інсайдерів та медійників звучать все частіше. Двобій з долею може стати не тільки можливістю розповісти незавершену історію царевича, але й дати глядачам сучасну пригоду, наповнену драмою, екшеном та магією. Та станом на зараз Дісней не до героя, бо мають низку своїх чинних проєктів. Але оскільки легендарний Джері Брукгаймер повернувся у світ кіно, то зараз за царевича відповідає тільки він. Щоправда, Джилленхол не молодшає, адже під час своєї нещодавньої зустрічі з продюсером актор заявив, що навряд чи вік йому дозволить повернутися до ролі культового героя. Остаточного рішення він так і не прийняв, але підкреслив, що якщо почитає сценарій, то не буде нікого благословляти на роль свого персонажа. Те саме стосується й Джемми Артертон. Один з інсайдерів мишачої хати повідомив, що зірка Бондіани не проти повернутися до своєї ролі. А далі пішли куди цікавіші заяви. Кіножурналіст Алексіс Фрікер повідомив, що у продовженні пригод перського царевича може з'явитися імператриця Кайліна, і сам Брукгаймер дав на це добро. Також екс-журналіст журналу Variety та інсайдер Тобіас Косгроув заявив, що у лютому мишача хата готується зробити пропозицію фронтмену французького колективу Ера Еріку Жаку Левісалю про співпрацю як композитора стрічки, а також що найпопулярнішу композицію легендарного Поля Моріа нібито могли взяти до саундтреку, а у сценарії навіть прописали танок принца та імператриці.
Не обійшлося і без прогнозів на кастинг, адже на роль Кайліни компанія Брукгаймера розглядає трьох кандидаток: зірку Топ Гана Моніку Барбаро, Розамунд Пайк та навіть саму Reesewhitherspoon. Також у кастинг-листі були імена Алексії Фас та Скарлетт Йогансон, але їхні ролі наразі не розкривають. Проте з Дахакою може вийти куди цікавіша картина. Деталі розкрив актор Гіслі Орн Гардарсон, який втілив у фільмі роль лідера асасинів. В одному з подкастів актор розповів, що у сценарії до «Пісків часу» поруч з іменем свого героя стояв саме той напис «Дахака». Враховуючи те, що тоді принц вбив свого ворога, може так статися, що мертвий герой сланця і переродиться у смертоносного демона, який не тільки каратиме самого принца за маніпуляції з часом, а й мститиметься особисто. Не будемо відкидати такий момент, але, на нашу думку, це малоймовірно. Попри все, Брукгаймер нарешті витяг принца Персії зі скрині мишачої хати, і вже його компанія розробляє сценарій та концепцію фільму. І тому пропонуємо обговорити у коментарях наступне питання. Чи очікуєте ви фільм «Принц Персії. Двобій із долею» та кого б ви бачили в акторському складі? І на цьому в нас все. До зустрічі, друзі!